Вчитель від Бога і гуманіст за покликанням, борець за людське в людині, він без перебільшення на десятиліття випередив свій час. Великий педагог, директор Павлиської школи, визнаний класик педагогіки ХХ століття, про якого говорять, що це така глиба, яку важко підняти, але й так само важко обійти стороною. Знавець дитячих душ Василь Олександрович Сухомлинський. Народився Василь Олександрович Сухомлинський 28 вересня 1918 року в селі Василівка на Кіровоградщині у небагатій селянській родині. Його батько Олександр Омелянович був майстром на всі руки. Працював по найму теслею, виготовляв меблі і навіть музичні інструменти. Мати Оксана Юдівна вела домашнє господарство. Ткала полотно, фарбувала його і шила одяг не лише для своєї сім'ї, а й односельцям. В сім'ї, крім Василя, ще троє дітей – Іван, Сергій та Меланія. А на дворі громадянська війна, насильницька колективізація, голодомор, часи величезних поневірянь і розрухи, коли ворожнеча та ненависть оточували людину з усіх боків. Навчався хлопець, як і решта селянських дітей, у Василівській семирічній школі, де був одним із кращих учнів. Учився добре, старанно, гарно малював і любив читати. А любити книги навчив хлопчика дід Омелян, який мав, як для селянина, велику бібліотеку. Помираючи, всі свої книжки він віддав Василеві. Батько змайстрував красиву скриню, в ній і зберігалися літературні скарби. Після закінчення школи 15-річний Василь вступає на підготовчі курси при Кременчуцькому педінституті і того ж року стає студентом філологічного факультету. Та вчитися довелося недовго. Якось взимку Василь, студент другого курсу, повертався в хуртовину додому. Знесилений, ледве не замерз під скиртою соломи. Тоді врятувала його мати. Як внаслідок цього надовго захворів плеврит. Лікарі, любляча мати, докладали всіх зусиль, щоб поставити його на ноги. Та не встиг одужати, як кинувся рятувати у ставку хлопчика, що ледь не втопився. І знову підступно загострилася і ускладнилася хвороба. Довелося надовго їхати на лікування в Крим, залишити навчання та улюблену працю.
Хвороба поволі відступила, і 17-річний Василь Сухомлинський, учитель мови і літератури, переступив поріг школи, щоб залишитися в ній до кінця свого життя. Водночас він продовжує навчання в Полтавському педагогічному інституті вже заочно, де отримує кваліфікацію вчителя української мови і літератури середньої школи. Згадуючи цей час, Василь Олександрович писав: «Мені випало щастя 2 роки вчитися в Полтавському педагогічному інституті. Кажу, випало щастя, бо нас, 20-річних юнаків та дівчат, оточувала в інституті атмосфера творчої думки, допитливості, жадоби знань. Я з гордістю називаю Полтавський педагогічний інститут своєю альма-матер». У цей період Василь зустрічає і своє кохання, дуже красиву і розумну дівчину Віру Повшу. Вона закінчила вчительський інститут і викладала англійську мову в тій же школі, де працював і сам Сухомлинський. У 1939-му молодята одружуються. Попереду найрадісніші надії, хороші плани, світлі очікування і мрії. У липні 1941-го молодого вчителя української словесності Василя Сухомлинського мобілізували на фронт. Мав роту в бій під лавиною вогню. Такі люди, як Сухомлинський, і прийняли виклик. І війна пройшла по його долі своїм безжальним чоботом. Німецькі війська окупували Україну. Удома в селі Онуфріївка залишилася його 22-річна вагітна дружина Віра, яка не змогла вчасно евакуюватися. За участь у партизанському підпіллі гестапівці заарештували Віру. Вони знущалися на допитах, а потім вбили маленького сина на її очах. Саму Віру повісили. Так Василь Сухомлинський втратив найдорожчих своєму серцю людей, а свого сина йому не судилося навіть побачити. У лютому 42-го на засніженому полі біля села Клепініна під Ржевом Сухомлинський був тяжко поранений. Уражене ліве плече, один осколок пройшов недалеко від серця, майже повністю не діяла ліва рука. Вижив дивом, більше 4 місяців лікувався в евакогоспіталях. На фронт його більше не взяли. Після госпіталю Василь Олександрович почав працювати директором Увинської школи в Удмуртії. У школі, яку очолив Сухомлинський, було більше 1000 учнів, 34 класи з 3 різними мовами навчання – російською, татарською і удмуртською. Навчалися у 3 зміни. Першим же наказом по школі новий директор зобов'язав вчителів обійти усіх учнів і вияснити, чи є одяг та взуття, щоб прийти до школи 1 вересня.
Якось до його школи приїхала 25-річна Ганна Дев'ятова, завідувачка відділу евакуйованих дитячих будинків, щоб перевірити готовність закладу до нового навчального року. Школа Сухомлинського сяяла чистотою, і директор-фронтовик Ганні сподобався. Обмінявшись адресами, вони обговорювали в листах шкільні справи. Так між ними зав'язався поштовий роман. Як тільки рідні місця були звільнені, Василь вирішує повернутися на батьківщину і пропонує Ганні побратися. Коли у 1944 році молодята приїхали в Україну, в село Онуфріївка, то Василя Олександровича відразу призначили на посаду завідувача райвно, а молода дружина очолила сільську школу. Це були важкі роки. Потрібно було організовувати народну освіту в районі, не вистачало вчителів, нелегко давалися поїздки по району. Відкривалися важкі рани, Сухомлинський часто і тяжко хворів. Важко було і дружині Ганні Іванівні з двома дітьми – Сергієм і Ольгою. Сім'я жила небагато, навіть хліб не часто бував на їхньому столі. Тому у 1948-му Сухомлинський просить, щоб його відпустили з райвно за станом здоров'я і призначили директором нехай навіть у найвідсталішу школу. У 29 років Сухомлинський прийняв Павлиську середню школу на Кіровоградщині. Його першими учнями стали осиротілі й обпалені війною діти. Школа займала приміщення колишньої чотирикласної земської школи. Поруч стояв сарай, а навколо пустир. У школі не було ніякого обладнання. Навчання проводилося в три зміни, а на всю школу була всього одна керосинова лампа. Тож молодий директор вирішив зробити тут зразкову школу. За короткий час домігся занять в одну зміну та сформував професійну команду вчителів. Почав із будівництва. Нові корпуси школи зводили вчителі, старшокласники і батьки учнів. Згодом навколо будівлі посадили сад, заклали виноградник, з'явилися своя пасіка, теплиця та розарій. Діти після уроків із захопленням працювали у різних гуртках – від французької мови до лялькового театру. Та більше було практичних – юних агротехніків, механіків, селекціонерів, бджолярів. Вже з третього класу усі бажаючі могли навчитися їздити на мотоциклі. Для цього зробили міні-мотоцикл, а потім і на тракторі. У школі працювали над тим, щоб усі випускники, і дівчата, і хлопці, вміли водити трактор чи навіть комбайн. Власноруч навіть зробили маленький електромобіль, а на замовлення сусідніх господарств виготовляли сівалки та віялки.
Робочий день Василя Олександровича починався о 4 ранку і закінчувався пізно увечері. У передранніх сутінках він входив до свого кабінету, запалював настільну лампу, діставав маленькі блокноти і заносив туди свої думки, спостереження, відкриття. Біля 8-ї виходив на шкільний двір і зустрічав своїх учнів і вчителів, які йшли до школи. Рік за роком кращала шкільна ділянка, перетворювалася, як і мріяв Василь Олександрович, у квітучий сад. Коли основні господарські питання були вирішені, Василь Сухомлинський упритул зайнявся удосконаленням навчально-виховної роботи. Під загрозою звільнення він примусив усіх вчителів своєї школи здобути вищу освіту. Сам Сухомлинський у 37 років захищає кандидатську дисертацію під назвою «Директор школи. Керівник навчально-виховної роботи». Василь Олександрович був дуже ерудованою людиною, часто читав лекції з історії педагогіки, знайомив викладачів із різними теоріями виховання. Звертав особливу увагу на те, як вчителі опитують дітей. Запитання вимагав формулювати так, щоб вони пробуджували думку дитини, а не передбачали сліпе відтворення підручника або слів учителя. Директор Сухомлинський ніколи не ходив на один урок до вчителя, а лише на систему уроків 12-15 підряд. Перші 3 роки він взагалі не сварив молодого вчителя, а лише хвалив, підбадьорював, вів від успіху до успіху. Старі вчителі навіть сердилися за це на директора. Через 3 роки людина або назавжди залишалася в Павлиській школі, або назавжди йшла. Бути вчителем у школі Сухомлинського було нелегко. Він постійно стимулював учителів до поповнення своїх знань, зацікавлював їх читанням періодики. Сім'я Сухомлинських щорічно виписувала 26 найменувань газет і журналів. І куди б не їздив Василь Олександрович, він завжди привозив додому книги. Пройшли роки, перш ніж він зібрав 10 тисяч книг у своїй бібліотеці. Згодом цілу кімнату у його маленькій квартирі віддали під бібліотеку, де вздовж усіх стін стояли стелажі висотою в 4 метри. Поступово склався колектив молодих, як і сам директор, учителів-однодумців. У Павлиській школі намагалися оцінити не знання, а успіх, перемогу, подолання труднощів у навчанні. Успіх – це перша причина радощів у навчанні. Школа радості – так назвав свою систему Сухомлинський.
Він проводив уроки під відкритим небом у зелених класах, намагався не тільки сам говорити, а більше слухати дітей, давав можливість дітям серед природи помовчати, подивитися, відчути, осмислити побачене і почути. Уміння дати дитині подумати – це одне з найбільш тонких якостей педагога. Діти створювали казки про природу, малювали, працювали в творчих майстернях і доглядали за садом. А головне, кожен відчував щиру увагу вчителя до свого внутрішнього світу.
Життя нашої школи розвивалося з ідеї, яка надихнула мене. Дитина за природою своєю допитливий дослідник, першовідкривач світу. Я буду так вводити малят у навколишній світ, аби вони щодня знаходили у ньому щось нове, аби кожен крок був мандрівкою до джерел мислення і мови, до краси природи. Я буду піклуватися про те, щоб кожен мій вихованець зростав мудрим дослідником, а кожен крок пізнання облагороджував серце і загартовував волю.
Країна заліковувала рани після війни, а Сухомлинський міркував про прекрасне, складав казки і готував дітей до високого призначення. Він вірив у силу добра, любові, поваги і гармонії. Він вірив, що людина народжується для самовдосконалення, для чесної творчої праці. І цю віру він передавав дітям. Практично весь день він проводив у школі, а вечори віддавав книзі. Він читав стародавніх філософів, прозу, поезію, зарубіжну літературу, а ще його цікавила і районна газета, і чим живе країна, і що нового в світі. Чимало іноземних журналів він читав в оригіналі. Німецькою володів досконало, а також вивчив польську, чешську, болгарську, англійську, французьку, іспанську і навіть японську. Уроки, щоденна клопітка праця директора, створення колективу однодумців і водночас Сухомлинський знаходив час писати, шукаючи відповіді на складні питання педагогіки. За цим столом у своєму скромному кабінеті він зустрічав світанки. Вірте в людину, людина неповторна, шлях до серця дитини. Так називалися його книги.
Я не можу жити без дітей. 20 років я прокидаюсь о другій, третій годині ночі і працюю, працюю, працюю до ранку. З нетерпінням очікую на ранок, коли задзвенить дитяче щебетання. Я ніколи не залишу дітей, я їх надто люблю.
У центральній пресі почали з'являтися перші статті, роздуми Василя Олександровича, в яких він говорив про гуманізм, прагнення до ідеалу, наполягав на тому, що особистість дитини – найвища коштовність. Говорив як проповідник, і виявилося, що багато вчителів нудьгували саме за такими словами. Країна заговорила про павлиського самородка, про справжній ентузіазм. У середині 60-х років Сухомлинський вже всесоюзно відомий і визнаний педагог. Його знає і любить вчительство, яке взагалі-то по-особливому тепло ставилося до народного вчителя. У нього було багато друзів, але було й чимало противників. Багато хто зі столичних професорів відверто ненавиділи вискочку і критикували, адже система Сухомлинського протистояла авторитарному вихованню. Дуже тяжко переніс Василь Олександрович появу в пресі розгромної статті професора Ліхачова з хлесткою назвою «Нужна борьба, а не проповедь», що була надрукована 18 травня 1967 року в «Учительской газеті», в якій він звинувачувався в абстрактному гуманізмі. Вместо конкретной и четкой программы, изложенной в моральном кодексе строителя коммунизма, вводится туманное понятие, именованное человечностью, обурювався автор. Та, на щастя, у Василя Олександровича знайшлося і безліч захисників. Це і журналісти, золоті пера «Учительської газети», і читачі популярного видання, і навіть керівники країни. Всього через кілька місяців після всієї цієї історії Василя Сухомлинського нагороджують вищими державними нагородами. Тоді ж, у 1968-му, його обирають дійсним членом Академії педагогічних наук та присвоюють почесне звання заслуженого вчителя школи. Чимало проблем виникало із публікацією творів Сухомлинського. Автору постійно радили їх доповнити і переробити, оскільки його художній стиль не відповідав офіційним педагогічним канонам. Це призводило до постійних внутрішніх і зовнішніх конфліктів, які дуже важко переживав Сухомлинський. Його знакову книгу «Серце віддаю дітям» відхилили 10 видавництв, а вперше надрукували аж у Німеччині. Та попри все Василь Олександрович здобуває право писати так, як хоче і вміє, тобто метафорично і публіцистично.
У злетні, засипані осіннім листопадом 60-ті роки, Василь Олександрович створює свої головні праці, що увійшли до Золотого фонду вітчизняної і світової педагогіки. «Серце віддаю дітям», «Розмова з молодим директором школи», «100 порад учителю». Справжнього педагога, павлиського романтика життя перевіряло на міцність. Та все ж таки професійна доля Сухомлинського склалася найкращим чином. Народний вчитель і мислитель за два десятиліття життя в своїй школі Сухомлинський написав 50 книг, більше 600 статей, понад тисячі оповідань та казок. А школа руками учнів та вчителів перетворилася на квітуче містечко із садом дружби, дослідними ділянками та майстернями і багатим внутрішнім життям. Попри пильну увагу влади до його діяльності, Сухомлинський намагався тихо і віддано працювати, створюючи таку школу, яку діти і через покоління називатимуть своїм дорогим домом.
Любити дітей – це дуже тонка і мудра річ. Я б сказав, що любити дітей – це найтонше, найскладніше людське вміння. Оволодівати цим умінням треба вчитися цьому вмінню. Багаторічний досвід переконав мене, що справжня любов поєднує в собі відповідальність і бажання добра. Якщо є відповідальність за того, хто прийшов до тебе своїми радощами, своїм горем, то є і вимогливість. Справжня вимогливість, строга вимогливість, я б сказав, це дитя любові і відповідальності.
2 вересня 1970 року, коли діти тільки-но пішли до школи, серце Василя Олександровича Сухомлинського перестало битися. Хтось із поетів сказав: ідучи, залишити світло – це більше, ніж залишитись. Видатний український педагог Василь Сухомлинський прожив всього 52 роки, але світла по собі залишив стільки, що й не снилося багатьом довгожителям. Воно у його книгах, а надто в його учнях, які пішли стопами свого вчителя, серце віддаючи дітям.
Людина народжується на світ не для того, щоб зникнути безвісною пилинкою. Людина народжується, щоб лишити по собі слід вічний.